Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття підготовчої групи. Відгадайте загадку. Цю букву знають всі на світі. Вона найперша в алфавіті, весела, гарна і дзвінка, і найскромніша буква А. Так, сьогодні ми будемо говорити з вами про букву А, звук А. Назвіть, що тут намальовано. Предмети, які починаються на букву А. Тут намальовано акула, апельсини, ананас, абрикоси. Давайте повчимо з вами скоромовку. Повторюйте за мною. Абрикоси пахнуть сонцем, розжовтілись за віконцем. Ще раз. Абрикоси пахнуть сонцем, розжовтілись за віконцем. Швидше. Абрикоси пахнуть сонцем, розжовтілись за віконцем. Ще швидше. Абрикоси пахнуть сонцем, розжовтілись за віконцем. Сьогодні ви почуєте казку «Солом'яний бичок». Жили собі дід і баба. Дід смолу гнав, а баба в хаті поралася. От баба почала дошкуляти дідові. Зроби солом'яного бичка. Навіщо тобі, бабо, той бичок? Пастиму його. Що поробиш? Зробив дід солом'яного бичка, а боки в бичка смолою засмолив. Уранці взяла баба прядку і пішла пасти бичка. Сидить на пагорбі, пряде та приспівує: «Пасись, пасись, бичок, смоляний бочок». Пряла, пряла та й задрімала. Враз із темного лісу, із великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка. Ти хто такий? Я солом'яний бичок, смоляний бочок. Дай но смоли, мені собаки бік обдерли. Бичок, смоляний бочок мовчить. Розлютився ведмідь, хап бичка за смоляний бік і прилип. Тієї миті баба прокинулася і вигукнула: «Діду, діду, біжи хутчіше, бичок ведмедя впіймав». Дід схопив ведмедя та кинув до льоху. Наступного дня взяла знову баба прядку і пішла пасти бичка. Сидить на пагорбі, пряде, пряде та й примовляє: «Пасись, пасись, бичок, смоляний бочок», та й заснула. Враз із темного лісу, із великого бору біжить вовк. Побачив бичка. Ти хто такий? Я солом'яний бичок, смоляний бочок. Дай смоли, мені собаки бік обдерли. Бери. От ухопився вовк за смоляний бочок і прилип. Баба прокинулася й ну кричати: «Діду, діду, бичок вовка впіймав». Дід прибіг, схопив вовка й кинув його до льоху. Пасе баба бичка третього дня. Пасись, пасись, бичок, смоляний бочок. Пряла, пряла, примовляла та й задрімала.
Прибігла лисичка, запитує в бичка: "Ти хто такий?" "Я солом'яний бичок, смоляний бочок. Дай смоли, бо собаки шкуру обдерли." "Бери." Прилипла й лисиця. Баба прокинулася, гукнула діда: "Діду, діду, бичок лисичку впіймав." Дід і лисичку до льоху кинув. Он їх скільки набралося. Сидить дід біля льоху, ніж гострить. А сам і каже: "Славна у ведмедя шкіра, тепла, гарний кожух буде." Ведмідь почув, злякався. "Не ріж мене, пусти на волю, я тобі меду принесу. А не обдуриш?" "Не обдурю." "Ну, дивися." І випустив ведмедя, а сам знову ніж гострить. Вовк запитує: "Нащо, діду, ніж гостриш?" "А ось шкуру з тебе зніму та собі на зиму теплу шапку зшию." "Відпусти мене, я тобі овечку прижену." "Ну, дивись, не обдури лишень." І вовка відпустив. Та знову ніж гострить. "Скажи мені, дідуню, навіщо ти ножа гостриш?" — запитує лисичка. "У тебе гарне хутро, — відповідає дід, — теплий комір моїй бабі буде." "Ой, не знімай з мене шкурку, я тобі й курей, й качок, і гусей прижену." "Ну, дивися, не обдури." І лисичку випустив. На ранок ні світ, ні зоря. Стук-стук у двері. "Діду, діду, стукають." "Піди подивися." Пішов дід, а там ведмідь цілий вулик меду притягнув. Щойно встиг дід мед прибрати, а у двері знову стук-стук. Вовк овець привів, а тут і лисичка курей, гусей та качок пригнала. Дід радий та баба рада, стали вони жити поживати і добра наживати. Скажіть, будь ласка, скільки звірів було в казці? Кого першого посадив дід у погріб? Кого першого спіймав бичок? Що приніс ведмідь діду й бабі? А кого привів вовк? З чого був зроблений бичок? Зараз ми перейдемо з вами до <clears throat> усного рахунку. Давайте порахуємо усно, згадаємо усний рахунок в межах 10. Просто повторюйте за мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Зараз завдання в тому, щоб порахувати кількість предметів і визначити число, яким ми позначимо цю кількість предметів.
Перше в нас помідори. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Знаходимо внизу під малюнком число 9, цифру 9 і обводимо. Далі в нас ляльки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Обвели цифру 6. Яблука. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Теж 9. Тут у нас динозаврики. 1, 2, 3. 3 динозаврика. Зайчики. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Троянди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 троянд. Сьогодні ми знайомимося з новою цифрою. Потім вийшла погулять на папері цифра 5. Руки вправо простягнула, ніжку бубличком загнула. Подивіться, з яких елементів складається цифра 5. Ми будемо писати коротку похилу паличку до середини клітинки, потім ніжку зігнула, ніби бублик, так, півовал правий і вгорі невеличка лінія заокруглена. Давайте порахуємо жабок, які сидять на річці. 1, 2, 3, 4, 5. Можна порахувати також квіти, на яких вони розмістилися. Скільки тут квіточок жовтих? 1, 2, 3, 4, 5. 5 – це 4 і ще 1. Якщо ми подивимось по числовому ряду, ось бачите, як ми рахуємо 1, 2, 3, 4, то коли ми додамо до 4 ще 1, буде 5. Або це 6 без одиниці. Якщо ми повернемося на 1 назад, ми теж знайдемо число 5. Тут ви бачите друковану цифру 5 і рукописну, ту, яку ми будемо з вами писати. Ми теж можемо знову повторити тут число 5, порахуємо 1, 2, 3, 4, 5 подаруночків. І ще раз подивимося, як пишеться цифра 5.
Зараз візьміть зошити в клітинку, і ми будемо з вами писати. Перше завдання: ми наводимо з вами лінії. Спочатку ведемо лінію вгорі клітинки, вниз, вправо, вгору, вправо, вниз, вгору, вправо, вниз, вправо, вгору, вниз. І так до кінця рядочка. Просто наводимо клітинки. Наступна вправа, ми вже напишемо цифру 5. Із середини верхньої лінії клітинки опускаємо похилу лінію до середини клітиночки, робимо заокруглення і таку зігнуту лінію вгорі. Раз, два, три. Похилу лінію, заокруглення півовал, зігнута лінія вгорі. Пишете до кінця рядочка. І третє завдання, ми напишемо приклад. 4 плюс 1 дорівнює 5. Потім пропустите три клітинки і знову повторите цей приклад. 4 плюс 1 дорівнює 5. 3-4 рази на рядочок у вас поміститься. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані, буква А здалася Тані. Ми з вами вивчаємо букву А. Тут вам показали друковану велику букву А, схожа ось на ракету, яка летить в космос, на ананас навіть. І ось такі башта, будиночок, так, різні-різні предмети, на які ви можете теж пофантазувати і намалювати букву А, на що вона вам схожа. Назвіть, що зображено на малюнках. Апельсин, ананас, айстра. З якого звуку починається кожне слово? Починається зі звуку А. Ми можемо його проспівати навіть. А, тягти довго-довго. І такі звуки, які ми можемо голосом тягнути дуже довго і співати, називаються голосні звуки.
Відкрийте зошити, похилу лінію, візьміть простий олівець. Першу вправу, яку ми з вами виконаємо. Давайте щось зробимо схоже на букву А друковану. Ось так, ніби надрукуємо її. Так, напишемо олівчиком, але ми зображаємо друковані букви А. Пишеться довга лінія знизу до гори, потім опускаємо довгу лінію вниз, як намет. Так ми читали в віршикові схоже. І перетинкою, поперечною лінією ми їх з'єднуємо, ці дві довгі лінії. Ось такі, ну, це в нас такі друковані. Писана буква велика А, вона трішки по-іншому пишеться. Можливо, пізніше ми тоді з вами потренуємося їх писати, а зараз потренуйтеся ось такі писати друковані літери. Так, і поперечна лінія проходить по синенькій лінії ось цієї основного рядочка. Зверніть увагу. Так, наступна вправа, яку ми запишемо з вами, це маленька буква А. Ми, здається, вже писали минулого разу. Пишемо овал на основному маленькому рядочку і лінія за округленням вправо. Потім напишіть просто овал. Відступіть, напишіть знову маленьку букву А, просто овал. І ось так почергово ви допишете весь рядочок до кінця. Знову пишемо овал і букву А. Так, допишете до кінця. І третє завдання, знову ж на маленькому основному рядку, ми теж схожі елементи, пишемо букву А маленьку, піднімаємо вгору лінію. Ми ніби ці два елементи напишемо, тут ми писали їх окремо, відступали, а тепер ми напишемо разом. І поруч напишемо букву, поки що ми просто овал говоримо, але це буква О. В наступному занятті ми про це будемо говорити. Буква А піднімаємо аж до верхньої лінії основного рядочка і з верхньої лінії дописуємо овал.
Буква А, овал. Так, до кінця рядочка ви напишете три рядки. Я дякую вам за увагу. До побачення.